Окупанти залишилися без складу з ракетами на Донеччині. На Бахмутському напрямку сили спеціальних операцій Зе Ес У виявили черговий ворожий склад із боєприпасами, а наші артилерійські підрозділи успішно його ліквідували. Там росіяни зберігали керовані ракети «Віхрь» для гелікоптерів Ка п'ятдесят і Ка п'ятдесят два. У мережі опублікували відео ураження, на якому видно стовп диму та залишки складу. Запускали балістику, крилаті ракети і шахеди. Росія знову випробовувала українську Пе Пе О у ніч проти шостого вересня. У повітряних силах заявили, ворог атакував безпілотниками з тимчасово окупованого Криму та ракетами зі стратегічних бомбардувальників із території так званої Федерації. Усього зафіксували тридцять три ворожі цілі, двадцять три з яких були успішно знищені нашими військовими. І все це за кілька годин до неанонсованого візиту американського високопосадовця. У Києві з офіційними відвідинами держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Хроніка п'ятсот шістдесятого дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
тридцять три повітряні ворожі цілі атакували Україну в ніч проти шостого вересня. Московити запустили і ракети, і безпілотники. З літаків Ту дев'яносто п'ять випустили сім крилатих ракет, одну балістичну та двадцять п'ять шахедів. Повітряні сили збили всі ракети і п'ятнадцять безпілотників. Дрони летіли, зокрема, на цивільну інфраструктуру Подунав'я. Чотири з них знищили прикордонники.
Це Приморсько-Ахтарськ та е, Чауда на тимчасово окупованій території в Криму. Звідти запустили двадцять п'ять шахедів, які вирушили, ну, власне, в напрямку Одещини. Ну, плюс літаки вже більше ближче до ранку, так, літаки стратегічної авіації атакували Україну. Сім, сім ракет було випущено з дев'яти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Ракети були знищені.
Через обстріл дронами «Камікадзе» на Одещині загинув працівник агропідприємства. А на Київщині уламки російської ракети впали неподалік залізничної колії. Також загорівся торговельний заклад.
Гучно було, добре гучно, бо вскочив з дивана, побіг в укриття. Слава Богу, що не на масив упало, десь, десь упало. Так що гучно, треба ховатися.
Аж заматюкалась, действительно. Потому что сильно, конечно, было, да.
Сильно было. Аж посыпалось с потолка.
Мы ж не ждали, оно просто бух-бух, бух-бух. А оно, ви- такое ощущение, что думали прямо рядом с домом, как грехнуло.
Пять часов это случилось.
Мы живем, мы живем там, буквально триста метров отсюда.
Усе це відбувалося перед неанонсованим дводенним візитом до Києва держсекретаря США Ентоні Блінкена. Він, а також прем'єрка Данії Метте Фредеріксен прибули до української столиці саме в той час, коли П П О збивали ракети над містом, а кияни оговтувалися від чергової повітряної атаки рашистів. Високопоставлений посадовець, який востаннє був у Києві рік тому, разом із міністром закордонних справ Дмитром Кулебою вшанував пам'ять загиблих захисників України на Берковецькому кладовищі. Також посадовець зустрівся з президентом Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Держсекретар США вже заявив, бачить прогрес в українському контрнаступі.
I'm here first and foremost.
Візитом я прагну продемонструвати нашу підтримку Україні в її боротьбі з цією агресією. Віднедавна Україна досягла значного прогресу в контрнаступі. Це надихає. Ми хочемо переконати, що українці мають усе необхідне не лише для успіху на полі бою зараз, а й у далекому майбутньому, щоби подібна агресія більше ніколи не повторилася. Ми також сповнені рішучості продовжувати співпрацювати з нашими партнерами, які готові відновити економіку України та зміцнити її демократію, для того, щоб Україна не тільки вистояла, а й процвітала в майбутньому.
Очікується, що під час свого візиту США можуть оголосити про надання Україні нового пакета допомоги близько мільярда доларів. Разом із Блінкеном Київ відвідала і прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен виступила перед депутатами.
The incredible strength.
Ми пересвідчилися у неймовірній силі українського народу, незламній волі. Українці борються за свою землю, заради відновлення територіальної цілісності, встановлення справедливості та повернення миру в Європу, нашу Європу. Ваша боротьба – це і наша боротьба.
Російський тероризм здатні припинити тільки Зе Ес У. На Запоріжжі українські оборонці намагаються розширити плацдарм у районі села Роботине, аби далі просуватися на південь. Про це пише Нью-Йорк Таймс із посиланням на військових аналітиків. За даними видання, останніми днями українська армія бореться за прорив російських позицій біля села Вербове, приблизно за дев'ять кілометрів від Роботиного. Наші захисники, ймовірно, подолали перешкоди на шляху до бойових позицій російської піхоти на околицях Вербового. Українські військові аналітики також додають, оборонці вийшли на панівні висоти на півдні, утім ворог стягує сили на фланги.
Вклинення от на Токмацько-Мелітопольський напрямок там продовжується. І, очевидно, наші хлопці сягнули, а можливо, швидше за все, вийшли на панівні висоти на південь від Роботиного. Це добрий добрий знак, це хороший тактичний успіх. Втім, противник не, не йметься йому, він стягує на фланги додаткові сили.
Ворожа активність залишається високою, працює ворожа артилерія активно, працює авіація, ворог постійно вводить на першу лінію резерви, щоб подовше стримувати просування Збройних сил і щоб подовше у них була така пропагандистська можливість казати, що наш контрнаступ відбувається повільно, але ці резерви вони і втрачають на першій лінії.
Що більше західні партнери передають Україні засобів протиповітряної оборони, то успішніше наші військовослужбовці виконують поставлені завдання. Так, як це було дев'ятнадцятого та тридцятого серпня, коли збили всі ворожі безпілотники.
Тут виконує завдання розрахунок зенітно-артилерійської установки «Гепард».
Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв розповів про роботу зенітно-артилерійської установки «Гепард» на Житомирщині.
Хлопці нещодавно повернулися з навчання і вже за останні два нальоти було збито п'ять шахедів.
Україна продовжує посилювати небо системами протиповітряної оборони.
Жоден з них, який прилітав у зоні відповідальності. Хлопці нещодавно повернулися з навчання і вже за останні два нальоти було збито п'ять шахедів. Жоден з них, який прилітав у зоні відповідальності цього розрахунку, не мав успіху.
Що? Есть разрешение на огонь! п'ятдесят відсотків! Наблюдать! сімдесят відсотків! Немає збиття!
Відкриття вогню з гепарда. Збиття, збиття, є збиття.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Річниця легендарного слобожанського контрнаступу. Рік тому завдяки військовій кмітливості нашим воїнам вдалося визволити майже всю Харківську область. Росіяни не очікували такого удару і тікали до боліт, кидаючи свою зброю та техніку. Ексклюзивні кадри операції у сюжеті нашого Віталія Залевського.
Це перші кадри легендарного визволення Харківщини від російських окупантів. Слобожанський контрнаступ розпочався шостого вересня торік. Артилеристи вдарили по ворожих позиціях. Після цього воїни зустрілися із загарбниками впритул. Рашисти спочатку намагалися відбивати атаки. Далі у паніці тікали до своїх боліт.
Вони могли спокійно на танках виїжджати з двох кілометрів, прямою наводкою вести вогонь. І, наприклад, коли вони знали, що колона йде, вони вступали в бій, вони одразу не відходили. Тому, тобто, це не було так, що вони просто тікали і відходили, вони все одно Намагались вести спротив, нас максимально нас уповільнити.
Бійці визволяли село за селом і за лічені дні були вже у Балаклії, Ізюмі та Куп'янську. Це основні міста, через які росіяни могли підтягувати техніку. одинадцятого вересня захисники підійшли до прикордоння Харківщини. Там знову замайорів синьо-жовтий стяг. Наших героїв люди зустрічали квітами та обіймами.
Кацапія. А оце місце перетинання державного кордону.
Після вже звільнення, зачистки з'являлися люди. І що найбільш вразило, і це, мабуть, буде одне з найяскравіших вражень за все моє життя, це люди з українськими прапорами.
Цю операцію називають військовим мистецтвом. Командування та воїни розробили таємну стратегію і обманули ворогів. Перед початком харківського контрнаступу неодноразово лунали фейкові заяви, що Зе Ес У йдуть визволяти тоді ще окупований Херсон. Це був несподіваний удар для рашистів. Велику частину своїх резервів вони відправили на південь. І наші герої та героїні почали наступ на харківський напрямок. Тоді вони розгромили велику частину ворожої техніки та відправили до пекла окупантів.
Операція була надзвичайно успішною. Її в подальшому будуть вивчати ще покоління і покоління не тільки наших військових, а й по всіх країнах світу. Вона дійсно належить до таких от так зразкових операцій, які демонструють оперативне мистецтво.
Це ексклюзивні кадри зачистки бійцями двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади. На них видно, яку техніку залишили нам московити.
Вони намагалися протистояти десантникам, але їх спіткала невдача. І так буде з кожним.
Цей блискавичний контрнаступ уже увійшов в історію. А ще показав світові, як техніка та зброя, яку передають країни-партнерки, може змінювати хід війни.
Слава Україні! Героям слава! Де? Ей, Шевченко, ти що?
Віталій Залевський, Орест Пона, П'ятий канал.